Наша парламентська спеціальна комісія захисту прав ВПО зареєструвала дійсно нову редакцію закону про захист прав і свобод ВПО, тому що той закон, який діє з 14-15 років, коли були напрацьовані законодавчі зміни, він, в принципі, застарів. Основна ідея – це зробити комплексний документ, який відповідає міжнародним стандартам і який буде забезпечувати максимальний захист прав і свобод внутрішньо переміщених осіб. Мова йде про те, щоб незалежно від місця проживання людина мала всі права, гарантовані Конституцією. Людям, які найбільше цього потребують, держава, органи місцевого самоврядування мають надавати відповідну підтримку. Передбачено також низку заходів, яких немає в чинному законі. Це стосовно захисту житлових прав ВПО, передбачено надання пільгових кредитів, передбачено надання різних механізмів співфінансування житла, передбачено взагалі на законодавчому рівні врегульовано питання надання місць тимчасового проживання для переселенців. Передбачено, що на всіх етапах внутрішнього переміщення, це починаючи з евакуації, в нас, на жаль, відбувається, продовжується відбуватися евакуація, інтеграція, адаптація, що буде повернення, можливого повернення до місця проживання, реінтеграцію громади, що на всіх етапах буде забезпечуватись державна підтримка для переселенців.